Доброго часу доби. Щиро вітаю, любі друзі. Сьогодні я маю особливу честь поговорити з моїм побратимом, людиною, яку я знаю вже багато років. Військовий ЗСУ, військовий капелан, пастор, служитель Божий і просто добра, щира людина, яка щодня підтримує наших воїнів на фронті. Ми поспілкуємося про його шлях, про віру на війні, про силу духу і про те, як Бог допомагає вистояти навіть у найтяжчі часи. Ця розмова не лише про війну, а й про життя, про надію, про любов до людей і до України. Тож залишайтеся з нами, буде щиро, відверто і по-справжньому. І так, ми починаємо. Анатолій Миколайович, вітаю.
Вітаю.
І так, перше питання. Як ти зараз живеш після звільнення з військової служби?
Життя, воно саме по собі цікаве. Я пам'ятаю, читав одну книгу, гарна, він психолог американський, ой, пастор, і він Джон Елдридж, він написав така своя в нього думка: життя, воно було створено як пригода, воно до сьогоднішнього дня таке залишається. Тобто плануєш одне, а в житті виходить зовсім все по-інакшому. Я ніколи не думав, що мені ще прийдеться ще одну війну пережити і воювати. Перша була в Афгані, а друга із російська, із ті, які прийшли окуповувати нас. І переживши це все, зараз, звісно, я звільнився. Ну, як би сказати, я так звільнився фізично, але внутрі я залишаюся із армією, із Україною.
І ще одне питання. Що для тебе означає слово служіння як капелана, пастора і просто людини?
Фазаль, розумієш, ну, це слово можна По-різному, якби його і трактувати, і підходити, там, розказувати. Я за своє життя я більше розумію таке слово, як покликання. Покликання згори. Можна служити і можна, знаєш, не мати результатів, розочаруватися. А коли в тебе є покликання згори, да, то воно і зветься це служіння. От, тому я вважаю, що моє життя – це, ну, одне покликання.
Зрозуміло. Анатолій Миколайович, ми з тобою знайомі, ну, вже понад 30 років. Як ти думаєш, що з тих часів найбільше змінилось у нас, в країні і в людях?
Да, це таке, Фазель, складне питання, <laughs> його можна дуже багато говорити на це. Те, що ми з тобою вже майже 30 років знайомі, я скажу, що за цей час ми пройшли із тобою, ну, випробування, я би так сказав, випробування на людяність, випробування в житті, де прийшла війна, війна дуже багато познімала маски, змінила людей. О, я думаю, що, я так думаю, дякувати Богу, що ми з тобою залишилися людьми. Це саме головне. Да, чому? Тому що війна руйнує і родини, руйнує як особистості. Тим, що ми з тобою скільки було зроблено і пройшли цей етап на сьогоднішній день, ми вже залишилися. І далі ми плануємо ще працювати на благо людей, на благо країни. Ну, я думаю, це саме, саме головне, що ми не втратили цей сенс життя і сенс нашої праці. О, це саме головне, що в людях змінилося. Люди просто не готові були до цих великих змін. Дуже багато зламалося, дуже багато вижило і дуже багато людей, які віддали життя за наш народ, за наших близьких, рідних. І це для нас теж велика втрата, але я скажу, є як плюс і мінус. Але я більше сьогодні хочу дивитися більше на позитивного, чим негативного. Коли почалася війна, ніхто не думав, що ми залишимося як держава. Ніхто не думав, що ми будемо далі жити і перемагати. Ми живемо сьогодні перемогою, ми живемо надією і молимо, щоб вона швидше прийшла в наш народ, в нашу державу.
Дай Боже, дай Боже. Ще таке питання. Що тобі саме більше запам'яталось під час твоєї військової служби? Бо ти пішов майже відразу.
Відразу, да.
Відразу пішов, да.
Що більше всього мені запам'яталося за 3 роки і 4 місяці останніх ці служби, це моральний психологічний стан особового складу, який ти постійно, як би сказати, впливав, давав надію, давав силу. І я часто говорив хлопцям, час зміниться, час прийде. Вони мені задавали, ви в це вірите? Я кажу, вірю. Вірю, кажу, повірте, кажу, я прожив уже майже 60 років, багато що подивився. І ця віра, яка, ну, будемо так казати, вона надихала, піднімала, навіть коли вже було таке зневір'я, це віра давала нам можливість рухатися далі, виконувати бойові задачі. Я думаю, це саме головне, що ми не опускали руки і доходили до цієї цілі.
Зрозуміло. І в зв'язку з цим у мене питання. Чи був момент, коли ти відчував особливу присутність Господа Бога під час бойових подій?
На бойовому заданні, там на лінії розмежування, ближче до ворога, я думаю, що там усі відчували присутність Бога. Я тобі наведу такий приклад. Коли хлопці вийшли з завдання, я проходив, мені, як, вони діти мої. Я розумію, що в мене діти старші, ніж вони. І вони, хлопці, вийшли, поскидали броніки, сидять мокрі. Я проходив, не всі знають, я без знаків ходив. Просто кажу, хлопці, кажу, я за вас, кажу, молюсь. Один каже, а хто ви такий? Кажу, я капелан. Ви капелан? Я кажу, да, я капелан. Будь ласка, каже, постійте тут. Приносить прапор. І каже, напишіть якісь слова. Я написав, хай Бог нас всіх береже, благословить, і хай прийде перемога від Бога в Україну.
Амінь. Амінь.
Ну, ти вже майже відповів на це питання. Як солдати реагують на капелана, чи відчувають вони потреби в духовній підтримці?
<laughs> Хороше питання, Фазель. Хороше питання. Я особисто за себе скажу. Я особисто за себе скажу. Коли ти, як капелан, ти полюбив своє покликання, ти полюбив свою справу, обов'язково буде результат. І на сьогоднішній день потреба психологічна, духовна, я скажу, це, мабуть, саме основний такий мотив для кожного бійця, який піднімається далі йде. Я тобі наведу такий приклад. Я переживав за одного бойця і кажу, як буде в тебе хвилинка, ну дай про себе знати, щоб я не переживав. Я маму твою знаю. І він мені зателефонував, і він мені сказав такі слова. Каже, ви ж, каже, капелан, чого ви переживаєте? Я вам скажу, каже, на війні головне не зброя, а головне дух.
Так.
О, ви ж, каже, знаєте це, каже. Я кажу, да, я знаю, але я кажу, я все одно хвилююся і переживаю за вас. Він каже, ну це дуже, каже, приємно. Да. Коли ти мотивуєш в правильному направленні людей, щоб вони думали. Чому? Тому що ми живемо в світі інформаційному. 15 раз, 20 раз на день змінюється в людей почуття, людей мислі, особливо на війні. Да, такому це надо, може забудеться і так далі. І то подобне. Я сказав хлопцям, кажу, хлопці, зрозумійте, може ми зараз багато чого не розуміємо, але ми пишемо життям нову історію.
Так.
І ця історія, вона війде вашим дітям, внукам. От пойміть, пойміть. Ми ні на кого не нападали. Ми виходимо з цього рабства комунізму. З рабства, я би так сказав, цього сатанізму, комунізму, скільки знищено було людей, і те, що вони сьогодні роблять. Я кажу, бути на захисті. І ми сьогодні воюємо не за язик, а ми воюємо сьогодні за цінності держави. І ми хочемо, я хочу жити в свободній країні. Я хочу жити в демократії. Мені не треба мертвого якогось Леніна, щоб я йому квіти ложив і обратно ісповідував цю ідеологію комунізму. Ні, я хочу, щоб діти мої розвивалися як в других країнах, були вільними висловити свою думку.
Зробити і реалізувати своє покликання. Я кажу їм, кажу, зрозумійте, може, щас ми недопонімаємо, а потім ми зрозуміємо всі ці речі.
Так, згоден. На 100% згоден, чесно. І ще одне таке питання. Що для тебе особисто означає бути пастором під час війни?
Чесно, я так буду відвертим. Я не хочу, ти знаєш, там великі якісь фрази говорити, там, я, там, это. Знаєш, в кожному із нас дається один раз життя. Я дуже хорошо пам'ятаю, коли я був, ну, 18, 19, 20 років, я 2,5 года в Афгані воював, ми були смертники. І я розумів, що кожен виїзд – це мій останній виїзд. Ну, у мене тоді не було дітей. Я тоді, як би сказати, сам.
Ну, не були одружені ще.
Да. На сьогоднішній день я дідусь.
Так.
Да. У мене внуки. І є таке, ну, хочеться жити і хочеться щось залишити після себе. Страх, він завжди присутствує у кожного. Знаєш, коли я приїжджаю, і на мене дивляться як на святу людину, як на амулет.
Да.
<laughs> Да. Я розумію, що моє перебування, я молюсь: Господи, збережи хлопців, збережи їх, збережи. І я думаю, для мене, як для пастора, як для капелана, мої особисті відносини з Господом і моя молитва за хлопців, я думаю, це саме велике благословіння. Да, я не скажу, що вони не потребують, і я дуже поважаю, я кажу: хлопці, ви більше робите, чим я. Да, ви йдете, квиток в одну сторону. Да. Я як виїжджаю, я не можу бути з ними, я їздю по різним об'єктам, але вони потребують просто посидіти, просто поспілкуватися, просто дати якусь надію. Може, навіть якийсь анекдот розказати.
Так, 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 да.
<laughs> Да, кружку кави з ними випити. О, і для них це, ну, дуже велике має значення. Я коли приїжджаю, о, капелан приїхав. Да, Миколаївич, на мене Миколаївич каже. Миколаївич приїхав, так. О, то я ж кажу, це суттєво і покращує їхній духовний стан. Да, їм хочеться якусь думку почути, якесь слово не просто пусте, а слово якесь з надією. Якесь таке, щоб, знаєш, як цвях забити. О, і вони хватаються. От, я дуже-дуже, я кажу, що я вийшов, але воно з мене не вийшло. <laughs> Я там з ними.
Ми з тобою звільнились ще недавно. Я за станом здоров'я, ти, за, слава Богу, за віком. Як ти адаптуєшся зараз до мирного життя?
Фазель. <laughs> Я скажу, я живу своїм покликанням і своїм служінням. Я радий, що для мене саме велика цінність реабілітації – це мої внуки. Да, це все, це щастя. Ну, але ж я далі продовжую кожну мить, кожен день молюся. І вони в моєму житті, хлопці. Це велика родина.
Да, воно допомагає.
Да.
Да, так, згоден на 100%. І що би ти хотів сказати українським військовим, які зараз на фронті?
Я б хотів би сказати хлопцям, які на фронті, там зовсім інакше мислення, інакше ставлення, інакше бачення, чим в цивільному житті. Вони живуть під величезною напругою. Да, напругою, де смерть дихає їм постійно в потилицю, де вони бачать і втрачають своїх побратимів, де постійні ці всі звуки. Да, людина привикає до всього, але вони потребують цього мира і потребують перемоги, і вони вже мріють, коли воно вже закінчиться, щоб настала перемога. То я хочу їм побажати і сказати хлопцям, є ще другий духовний фронт, за яким ми молимося постійно. Це духовна війна, не тільки фізична, це духовна війна. Я був в одній церкві, і там пастор поіменно молиться за кожного військового. Я був, і там ти був в списку.
Дякую, дякую. Я відчуваю, чесно, я в госпіталі був, я ці молитви, що молились, я відчуваю.
Да. Да.
Да, дякую.
І та я скажу цього пастора, старший епіскоп Павло Анатолійович, да, Херсонський, да,
А, да, знаю, я особисто його дуже дякую. Да.
і інші церквя, і за кордоном, де є наші діаспори, вони завжди моляться і поіменно моляться. І це дуже великий. Так що, хлопці, є так, другий фронт, де люди підняли руки за вас і моляться.
Дякую. Що би ти побажав людям, які втратили віру або надію?
Фазель, я тобі так скажу, дуже-дуже багато людей не тільки втратили віру, не тільки втратили надію, але втратили своїх близьких і рідних, яких уже вони не повернуть. Але це такий відрізок життя, де нам треба його пережити, де нам його треба пройти. І коли ти проходиш, да, це біль, це крики, це все нормально. Даже коли ти в чомусь розочарував і втратив, це теж життя. Але воно не завжди таке буде. Да, прийде час, коли відновляться наші сили, відновиться наш ресурс. І я восприймаю це, коли людина втратила і розочарувалася, нормально це все восприймаю. Чому? Тому що ми всі люди, і ми втрачаємо, і ми переживаємо цю біль. Ми переживаємо цю пустоту, ми переживаємо такий хаос в голові, і задається питання, що далі, як далі йти. І приходить час, як знаєш, після бурі, яка розкидала все, ти починаєш собирати. Да, не завжди такий час буде. Буде час і перемін. Я в це вірю.
Так, і ще одне питання. Чи є у тебе мрія, яку ти не здійснив, але хочеш реалізувати після війни? У кожної людини є яка-то мрія, да.
Да, 100%. І ти мені задавав питання за служіння, а я обратно вже вертаюсь за покликання. Да. І мрія допомогти цим хлопцям, які пройдуть і проходять це пекло, да, не втратити себе в мирному часі. Оце саме головне. Можна, кажеться, що ти помер на війні, а ти можеш померти в цивільному житті. Це я так завжди казав хлопцям, які виходили з полону. Вони дивились на мене, я казав, кажу, хлопці, допишіть оцю книжку вашу і зробите гарну кульмінацію і киньте її в архів. <laughs> Мрійте, мрійте про друге одруження, щоб у вас діти були, щоб у вас якийсь бізнес, щоб у вас якась освіта була. Да, дивіться, вас ніхто не зрозуміє. Ну не треба винити людей тим, що вони не пережили те. Ви пережили, да, ви для мене, кажу, ну, Цінність від мене герої, кажу. Але не сидіть у минулому. Да. Дивіться в майбутнє. І тому я бажаю в майбутньому допомагати, бути поруч. Це моя мрія не залишати, яку я хочу реалізувати.
Дякую, друже. Дякую, Анатолій Миколайович. І наостанок би я хотів, щоб ми з тобою разом помолились за хлопців, за Україну. Так що давай.
Да. Всемогутній Батько наш Небесний, ми діти Твої. Да, ми недосконалі. Кожного з нас є свої недоліки. Але Ти той Бог, який створив нас, який де тримаєш цей світ, в якому існує зло і добро. І Ти хочеш надихати нас, щоб ми були на стороні добра, на стороні правди, на стороні істини. І ми молимо і просимо, Господи, щоб Ти, Господи, розширив наші серця, щоб ми більше могли вмістити Тебе, Твоє розуміння. І в цей час, який ми проходимо для нашого народу, складний час випробування, щоб ми не розувірилися, а щоб ми більше приблизилися до Тебе. Молимо, просимо за наших хлопців, дівчат, які сьогодні боронять. Збережи їх. Дай їм в серце велику надію. Дай їм в серці серед цього хаосу великий мир і віру в перемогу. Щоб в них був сильний дух. Я дякую за Фазеля, дякую за те, що скільки він теж зробив, його побратими роблять, спасають хлопців. І дай нам, Господи, надалі, щоб ми не опускали руки, а могли рухатися в правильному напрямку, щоб поскоріше прийшла перемога, закінчилась війна, і щоб ми могли відновити не тільки міста, а відновити душі для життя, а потім відновляться все. Ми дякуємо Тобі за Твою присутність, за те, що Ти чуєш нас, за те, що Ти милуєш нас. Тобі єдиному премудрому хвала і подяка на віки віків. Амінь.
Амінь. Дякую. Дуже дякую. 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 Дуже приємно.
Дякую тобі, Фазель.